Ліцеєм скучаю. Хочу вже друзів всіх побачити, але вони сьогодні приїдуть, друзі. То я вже хочу скоріше в ліцей, в футбол пограти.
Звичайне бажання 14-річного хлопчика. Знайомтесь, це Юра Куханчук, йому 14 років. Він вчиться в педагогічному ліцеї, займається футболом та мріє стати економістом. Близько місяця тому у Юри почав набрякати живіт. У лікарні хлопцю спочатку встановили діагноз апендицит, але після ретельного обстеження дійшли іншого висновку.
Консиліум врачей був, совіщання консиліум врачей. І визначили нам страшенний діагноз – некомпактний міокардит, що потрібна трансплантація серця.
Після ультразвукової діагностики серця Юру перевели до кардіологічного відділення Житомирської обласної дитячої лікарні, звідти до Київського наукового центру кардіології та кардіохірургії, де встановили, що у хлопчику потрібна термінова трансплантація серця. Поки рідні зі сльозами на очах просять допомоги, єдине, за що хвилюється 14-річний Юра, що після трансплантації він не зможе так сильно любити маму.
Каже, мам, а може, як мені пересадять серце, а може я, каже, так не буду любити тебе?
14-річний хлопець переконаний, що в нього все буде добре, та вже знає, чим займеться, коли повністю одужає.
Буду теж допомагати таким дітям, яким потрібно таке.
Волонтер?
Угу.
А чому?
Ну, бо мені допомагають, я теж хочу допомагати потім всім.
Лікарі не беруться встановити час, який лишилось прожити Юрі без операції. Наголошують, нове серце потрібно йому терміново. Єдина клініка, яка зголосилась зробити операцію з трансплантації серця, знаходиться в Індії. Ціна життя – 140 тисяч доларів.
265 тисяч на вчорашній вечір гривень. Ну, якщо навіть перевести тільки одну операцію, то це 2,5 мільйона гривень треба. А плюс же ще реабілітація.
Якщо ви маєте можливість допомогти, долучайтесь. Цю біду ми здолаємо тільки разом. Яна Кухарчук, Юлія Парух, телеканал СК1.